Вітаю, дорогі глядачі. Зараз ми будемо говорити про мита, про суди, про те, чи хтось може завадити Трампу вводити мита, чи має він право на ці мита, чи ні, що може загрожувати взагалі розширення повноважень президента і таке інше. Але перед цим я хочу висловити співчуття сім'ї пана Андрія Парубія. Це був справді принциповий, безсеребрений державник, який багато чого зробив для країни. Хоч би згадати, як він намагався боротися проти укладення так званих, так званих харківських угод. Він завжди намагався не давати продавати українську суверенність, а коли стала така нагода і можливість, що міг, робив для укріплення цієї суверенності. Маю на увазі я про каденцію Верховної Ради, в якій він активно діяв, яка, напевно, ну, на мою думку, щодо системних змін на сьогодні найефективніша за всю історію України була ця каденція. Царство небесне пану Андрію. Поїхали про Фредовича. Вчора американський апеляційний суд виніс рішення, яке може перевернути всю торгівельну політику Трампа. Федеральний апеляційний суд США рішенням семи проти чотирьох визнав, що більшість мит президента є незаконними. Справа V O S Selections проти Трампа – це компанія, яка займається імпортом вина та спиртних напоїв. До позову приєдналося ще кілька бізнесів та дванадцять демократичних штатів США. Позивачі стверджували, що Трамп перевищив свої повноваження. Суд розглядав конкретно два типи мит. Перші – це взаємні мита, які Трамп оголосив у квітні на всіх торгових партнерів США. Другий тип – це мита проти Китаю, Мексики та Канади, які він виправдовував боротьбою з наркотрафіком, особливо фентанілом. Розміри цих мит різні, залежно від країни. Китай отримав близько тридцять п'ять відсотків, базова ставка для решти світу десять відсотків, для Індії близько п'ятдесят відсотків, для Є С приблизно п'ятнадцять відсотків. Це торкнулося майже всіх товарів, які возяться до США, ну, з певними винятками. Трамп виправдовував ці мита законом про міжнародну надзвичайну економічну повноваження сімдесят сьомого року. Цей закон дає президенту широкі права діяти в надзвичайних ситуаціях, коли загрожує національна безпека. Трамп заявив, що торгівельний дефіцит США – це надзвичайна ситуація. Але суд не погодився з такою логікою. Судді написали, що право встановлювати податки, включно з митами, належить лише Конгресу згідно з Конституцією. Це основна, по суті, основне повноваження законодавчої влади, а не виконавчої. Ключовий момент рішення: суд зазначив, що коли Конгрес приймав цей закон в сімдесятих, він не використовував слово «мито», «податок» чи інші синоніми. Це означає, що Конгрес не мав намірів надавати президенту право встановлювати мита через цей механізм. Судді також підкреслили, що мита Трампа не обмежені ні в розмірах, ні в тривалості, ні в охопленні. Вони торкаються майже всіх товарів з майже всіх країн світу, мають високі ставки, які постійно змінюються і не мають кінцевої дати завершення. Чотири судді виступили проти такого рішення. Вони вважають, що закон сімдесят сьомого року дає президенту достатньо повноважень для таких дій, особливо у сфері зовнішньої політики та національної безпеки. Реакція Трампа була миттєвою та різкою. На своїй платформі Truth Social. Він написав, що вкрай упереджений апеляційний суд помилково сказав, що мита мають бути скасовані. Він наголосив, що всі мита залишаються в дії, що США переможуть наприкінці. Капсул у тексті було «Дай Боже». До речі, цей пост є на нашому телеканалі. Посилання буде в описі до відео. Захочете його повністю прочитати в такому форматі, приєднатися. Та й загалом приєднатися, у нас дуже багато цікавої інформації на Телеграмі. Трамп також заявив, що якщо ці мита коли-небудь зникнуть, це буде повна катастрофа для країни і зробить США фінансово слабкими. Він додав, що з допомогою Верховного суду вони використовують мита на користь нації. Вони точніше використають, тобто він сподівається, що Верховний суд його виправдає. Речник Куш Десай заявив, що президент законно використав повноваження, надані йому Конгресом для захисту національної та економічної безпеки. Генеральний прокурор Пам Бонді оголосила, що адміністрація буде касувати до Верховного суду. Цікаво, що перед самим рішенням торгові переговорники Трампа намагалися вплинути на суд. Вони подали документи, в якому зазначили, що бюджетне управління Конгресу оцінює, що мита знизять дефіцит США на чотири трильйони доларів на наступне десятиріччя. Міністр торгівлі Говард Лутнік навіть подав заяву до суду, стверджуючи, що скасування цих мит завдасть масивної та невиправної шкоди США, їхній зовнішній політиці та національній безпеці. Тепер про те, що означає це рішення практично. По-перше, всі мита залишаються в дії до чотирнадцятого жовтня. Суд дав адміністрації Трампа час почати касацію до Верховного суду. Зрозуміло, що Фредович цим скористається, але він же це заявив. По-друге, це рішення торкається не всіх мит Трампа, мита на сталь та алюміній, які він встановив під іншим законом, залишаються в безпеці. Також рішення не торкається мит на автомобілі та автозапчастини. Справа тепер піде до Верховного суду, де шість консервативних суддів проти трьох ліберальних. Трьох консервативних суддів призначив сам Трамп, тому він розраховує на перемогу. Але навіть якщо Верховний суд підтримає Трампа, питання не закриється. Справа також може повернутися до суду міжнародної торгівлі, який спочатку визнав мита незаконними ще у травні. Апеляційний суд вказав, що це нижчий суд міг порушити недавнє рішення Верховного суду щодо універсальних судових заборон. Мита Трампа вже спричинили найвищі імпортні податки з тридцятих років. Американські компанії та споживачі відчувають зростання цін на широкий спектр товарів, від камер до іграшок, і це тільки початок, тому що там завезли дуже багато товарів на початку по старим митам. Зараз склади будуть порожніти і відчуття такого буде більше. Продажі навіть таких гігантів, як Макдональдс, впали на майже чотири відсотки через загальну економічну невпевненість. Наслідки вже відчуваються. За липень дохід від мит склав сто сорок два мільярда доларів, це вдвічі більше, ніж у тому ж періоді минулого року. Але якщо мита скасують, уряду доведеться повертатися гроші імпортерам, що стане серйозним ударом по федеральному бюджету.
Бізнес реагує нервово. Національна федерація рітейлу заявила, що непередбачувані швидкозмінні мита роблять майже неможливим планування витрат та управління ланцюгами постачання. Ретейлери зазвичай планують свої запаси на шість-дев'ять місяців вперед, але постійні зміни у митній політиці це ускладнює. Фотоіндустрія теж постраждала. Ціни на камери, об'єктиви та аксесуари суттєво зросли, хоча США не мають власної інфраструктури для виробництва цієї техніки. Акції компаній коливаються протягом п'яти місяців невизначеності щодо мит. Це рішення суду, ймовірно, додасть ще більше волатильності на ринки. Політично це серйозний удар для Трампа. Мита є центральною частиною його економічної політики та обіцянки перефокусувати американську економіку на виробництво. Якщо частину цих повноважень заблокують, остаточно адміністрації доведеться шукати інші важелі для досягнення амбітних цілей. У Трампа все ще є інші юридичні інструменти, зокрема положення закону про торгівлю сімдесят четвертого року, але ці повноваження вужчі, обмежують швидкість та суворість дій президента. Країни, які постраждали від американських мит, уважно стежать за розвитком ситуації, деякі вже готують відповіда-, відповідні заходи у випадок скасування мит. Невизначеність може тривати місяцями. Верховний суд може прийняти справу до розгляду, але навряд чи встигне розглянути її до кінця року, якщо е, не будуть факторів, які прискорять цей процес. Це означає, що мита можуть залишатися в дії значно довше, ніж до жовтня. Якщо Верховний суд підтримає нижчі суди, це стане прецедентом, який обмежить можливості майбутніх президентів використовувати надзвичайні повноваження для торгівельних воєн. Якщо підтримає Трампа, це розширить виконавчі повноваження у торгівельній сфері, а далі там невідомо в які ще. І це насправді може бути проблема. Нинішня ситуація показує класичний американський конфлікт між різними гілками влади. Конгрес має конституційне право регулювати торгівлю, але президент має широкі повноваження у сфері національної безпеки. Межа між цими сферами часто розмита, особливо коли йдеться про економічну безпеку. Результат цієї справи може вплинути не тільки на торгівельну політику, але й на сам баланс сил між Конгресом та президентом у питаннях економіки та зовнішньої політики. Дякую, дорогі друзі, за перегляд. Всім всього найкращого. Сподіваємося, що все буде добре. Ну, насправді, моя думка така, що якщо ці мита будуть доволі такими поміркованими, то, можливо, це одна з таких можливостей через, по суті, введення податку на споживання трошки виправити бюджетне становище Америки. Проблема в тому, що ці мита часто не маніпулюються ними, є тиск на країни і некрасиво це все робиться. Та й таке. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.